Всім привіт-привіт, я Аня і тут затишно. Я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Так як в попередньому відео не було жодного рецепту, я цього разу виправилась. Їх є тут аж два. І я їх трішки розкидала, тому додивіться відео до кінця. Також буде дві класні цікаві розпаковки, як на мене, абсолютно не поєднані між собою, і дуже багато інших естетичних, надихаючих, мабуть, розслабляючих кадрів, тому що немає нічого краще дивитися, ніж інші щось зроблять, і в цей момент відпочивати. Також прошу вас і нагадую вам про таку добру справу, як донат. Маленьких донатів не існує, 5, 10, 20 гривень будь-якому фонду, якому ви довіряєте, або збору. Дякую. А особисто мене ви можете підтримати, це коментар, підписка та лайк. І коментар, будь ласка, від 7 слів, так як згідно легенд YouTube, саме такі коментарі допомагають просувати відео і, відповідно, канал рости, щоб бачили більше людей. Дякую і гарного вам перегляду. Поїхали! Цього року через загальні погодні умови та інфляцію нам не дуже пощастило на ціни на полуницю, але я змогла все-таки купити по 80 гривень за кілограм нашу місцеву полуницю і зробити деякі заготовки на зиму. Так як ми дуже любимо каші або різноманітні сири, йогурти без начинки, а додавати щось ось таке з морозильної камери. Тому декілька заготовок. Вирішила я оновити дещо своєї косметики, тому що дещо закінчується, а ще в одному з відео я показувала, що в мене просто зламалася туш від Essence, і я вирішила взяти таку від Eveline. Також олівець, він дуже змащується, але дуже гарний чорний насичений колір. Та тональний флюїд. Скажу так, я вже нафарбувалася, мої відгуки не до кінця однозначні. Я ще не знаю, це подарунок. Готуємо вишневий кекс. Всі інгредієнти, скільки що і як випікати, буде в описі під відео, так що заглядуйте туди, а зараз просто насолоджуйтесь процесом.
You got it all inside of you. Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove. You make me move. You make me move. You got it all inside of you. Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove. You make me move. You make me move.
Значить так, фарбуємо ось такою масочкою. Фарбуємо. Я тільки проснулася з першого денного сну. Я тільки проснулася з сну в обід з малим, і я трішечки не розумію, що зі мною відбувається. Я дуже запухша, дуже сильно. Я буду фарбувати все волосся. Дуже з тим затягнула. Я все скидаю сюди волосся. Ще раз. Ну, я зайнята. Тут не можна. Мені подобається в лореалівських цих фарбах. У них дуже класні рукавички. Мені навіть не треба використовувати такі медичні, скажімо так. На фоні ви будете чути кота, якщо я буду додавати якісь вставки. Не подобається йому щось. На жаль, так є. Чесно кажучи, не люблю цей процес фарбування. Саме через те, що я це не вмію. І я це роблю дуже-дуже брудно. Коротше, не знаю, що з того вийде.
Знаєте, я тако щиро заздрю дівчатам, які вміють то зробити акуратно, бо я... По мені видно, це ще підлога, я вже трішки прибрала. Трішки з вами поговорю на теми б'юті. Ну, якщо хочете, можу кинути свої улюблені канали. Не печатайте, якщо вам хочеться подивитись по косметику, відпочити. Дівчата дуже класно подають матеріали, україномовні канали. Тому що хочете, я вам напишіть коментар, я вам покидаю посилання на класних українських б'юті-блогерів. Справді класно. Я знайшла їх у грудні 24-го. Я просто пачками дивилася їхні відео, і старі, і нові, і просто любов-любов. Так, в мене тут ще залишилась така маленька кількість фарби, якою я фарбувала волосся. І момент в чому? Я не знаю, чи робите ви так, але я так роблю. Я цією фарбою фарбую собі брови. Ну, взагалі для брів я купую інакшу. Інакшу фарбу я купую для брів. Зовсім. Так, вона оця, до речі, ну, як кажуть, я так роблю, але вам не рекомендую. Ця фарба, що для голови, вона більш агресивніша і вона більше пече, тобто я її не тримаю стільки часу, от як на голові, я її зараз буквально 5 хвилин і почну стирати, але тоді в мене хоча б і брови, і голова в одному відтінку. І мені це дуже подобається, тому що якщо підбирати відтінок по тих маленьких різних пачечках, це не вгадаєш, вони якісь вічно не такі. Але я вас не закликаю так робити. Бо так роблю я, з моїм обличчям все нормально, з моєю шкірою на бровах все добре. Але я не знаю, як відреагуєте ви. Тому всі ми дорослі люди. Всі ми дорослі люди і пам'ятаємо, що все, що кажуть в інтернеті, не завжди <laughs> потрібно повторювати. А якщо ви робите так само, як я, то клікніть про це, <laughs> щоб я знала, що я не одна така. Ну, не прибирати добро, воно вже нічого не зробить. Нічого не зробить.
А я намащу. Так, кудись зник мій консилер. Але моя дорога дитина стає на шпиньки і достягає вже тут на полиці всю мою косметику. Відповідно, мабуть, косметика, ну, від якогось гріха подальше, щоб він цього і не наївся десь, і не... За це я більше переживаю, що він може з'їсти цю косметику, не за те, що він щось там розіб'є, розлиє. Я насправді найбільше хвилююсь, що він щось з'їсть цієї косметики, тому, в принципі, це, походу, буде переїжджати під замок десь, під умивальник, бо я вже не знаю. І не можу його знайти, той консилер. Мабуть, треба ще в іграшки подивитися, якщо він туди не заніс. Але я вже дивилася, я його не побачила, де він його викинув. Сміття він точно не міг викинути, бо він тут теж під замком. Ну, десь він його заніс. Я просто ще не добралась до того місця. Так що так. Про б'юті. Мабуть, почнемо з догляду. Я порожня баночка і моя новенька баночка. Ні про що більше не повторю, нікому не пораджу. Вернулася до любимої Біоленди. Ну, поляки, поляки, але бляха. Воно хороше. Я не знаю, мені подобається ефект на шкірі, мені подобається, що воно відбувається, як воно, яке воно відчуття на шкірі, і справді я бачу, воно так більш зволожено. Тут, ну, воно й не обіцяло такого сильного зволоження, воно так ніби очищує і заспокоює шкіру. Але <clears throat> я от останні років рік, півтора до двох почала мати таку висипку дуже болючу на обличчі. Я її ніколи не мала. У мене взагалі, ну, була висипка, але вона в мене ніколи не була болюча, вона в мене ніколи... І щось в мене могло бути одне величезне на пів обличчя. Ну, тобто дрібне в мене там були інші нюанси. У мене було в 22-му році на фоні стресу дуже, дуже сильна висипка по всьому тілу. То не тільки було обличчя, але обличчя було таке. Але це не було болюче. Будь ласка, можна я скажу? Це не було болюче, воно просто було висипка, це було дуже дискомфортно, дуже спотворювало риси обличчя. Це був стрес. В моменті, коли це взялось під контроль, починає пекти. Це взялось під контроль, Я взяла себе в руки, так, воно, ну, висипку я прибрала ще навіть до зими, це був, пам'ятаю, жовтень, листопад, це був листопад 22-го року, це був жах. А в грудні 22-го я взяла це під контроль, це і все. Тобто я зайнялася, я згадала, що все-таки потрібно ще трошки брати себе в руки. В плані це не догляд, це в плані самого організму і в плані настільки заженутості в стресі. І тоді я, до речі, вперше спробувала, і він мені дуже подобався. Я його повторювала, повторювала, тут щось мені очищення і освіження. Це теж, воно не йде так, як на зволоження. Але якщо, ну, тобто у вас проста шкіра, як у мене, у вас немає проблем з висадками, і вам потрібно чимось таким очищувати перед кремом або перед масочкою після вмивання, тонізувати так, то це класно. І не за всі гроші світу, щось я на знижках до 150 гривень я на знижках взяла. Anti-age. Вау! Вау, anti-age. Я не помітила. Але класно. Так, зараз буду збивати брови. До речі, я так дістала баночку, я її так не тримаю, вона в мене теж схована, бо я люблю переливати в отакі мензурочки. Так. І стираю кінчик. О, бровка вже гарно виглядає. До речі, це буде зараз по цьому освітленні видно, а у ванні в нас дуже жахливе освітлення, воно таке атмосферне. Так, ще за що я хотіла з вами поговорити. А, не знаю, бо там в мене телефон вирішив не співпрацювати зі мною, але я все-таки здалась і зробила собі третю сторінку. Це таку саме для спілкування, тому що Інстаграм я хочу зробити як онлайн-фотоальбом для своїх, для кого я знайомих, щоб рідних, близьких, кого я знаю, і почистити всі підписки. Надіюсь, найближчим часом до мене до цього дійдуть руки. Тому залишу вам посилання на трец. Якщо ви дивитесь на цьому моменті, дякую. Там ще попереду дуже багато різного, різного, різного. Я стараюся, я монтую, будь ласка, підтримуйте мене. Мені не подобається це в Ютубі, коли ти мусиш випрошувати. Але я розумію, так роблять всі і так зроблю і я, тому що кажуть, що якщо на Ютубі не попросити, щоб тобі написали коментар і поставили лайк, підписалися, воно не спрацює. Тут треба про це нагадати. Постираю брівку.
Я так зараз тут говорю, говорю, не знаю, чи щось із того ще намонтую. Але все. Все. Кажу вам свій улюблений CeraVe, він вже в мене закінчується. Боже, в мене такі страшні нігті. Я на днях чистила молоду картоплю і щось так чистила. Навіть немає чим. Завжди роблю ось так, заспокоюю після того кремчику. Я знаю, це жирне, воно так би не дуже добре для пофарбованого, але я це люблю. Воно зразу перестає пекти і дбає про мене. Закінчується, і, чесно кажучи, він трішки, я його люблю, але він в мене трішечки задовго. Тому дивлюся на крем від Веледи, такий зелений. Я щось якийсь період часу був дуже розпіарений. І ось така штучка. В руках чогось, що блокує піт, і звернула на це увагу. Добре, що я не зняла, ні, воно не є погане, воно справді допомагає, але воно не є таке, от, що помазав і тиждень. Це помазав і, ну, 3, ну, 4 дня він ще витримує. І він ніби має мати накопичувальний ефект, але поки що я його не помітила. Я до цього іншим користувалася, отам зразу був ефект виден, там перший раз помазала, тиждень не потіла. Тому ще тестую. Хоча перші дні я була просто, я співала оди цьому препарату, але тому придивіться, якщо ви щось таке шукаєте, але він, це не те, що пише в інструкції, що там декілька разів і там до тижня часу. Я вже користуюся приблизно 2 тижні і, ну, тиждень часу від мене не витримував. На п'ятий день я мушу помастити. Як є. Але він приємний, він не пече, він не дав алергії. Взагалі супер. І 12 місяців відкритий. Ну, так як я потію, я не знаю, мабуть, я його використаю ще до 12 місяців. Який я взяла і ви побачили в розпаковці. Я ще не фарбувалася ним. Хочу подивитися, що це буде. Чи він мені, ну, навряд чи мені замінить мій Сісілів від Lumene. Але я ще не бачила. Я ще не бачила оглядів саме на тональний від українських блогерів, від людей, які ведуть YouTube канали. Тому, якщо ви хочете, Давайте, давайте пишіть. Я буду з цього відео багато разів нагадувати. Пишіть. Затестуємо. Затестуємо, скажу своє споживацьке фе або клас. Ну, не знаю, чого чекати, тому що рум'яна мені дуже подобаються. Рум'яна мені справді подобаються, хоча вони мене спочатку налякали. Все. Дивимось далі відео. Не переходимо на інший канал.
All inside of you. Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove. You make me
Ну, досить гарно. Оцей кусочок є засвітлий, тому що настільки в мене відійшло коріння. Я дуже довго перечекала із тим, щоб почати фарбування. Але мені дуже подобається відтінок. Треба було не знизу починати, а згори. Тому що я зазвичай починаю знизу, щоб тут волосся було темніше, а тут світліше. Але гарно, мені подобається. Я люблю, коли я трішки світліша. І брови. Ну, мені дуже подобається. Мені щось так тепер не подобаються темні брови, а цей ефект класний. Дуже гарний. А це моя улюблена лазанья. Також всі інгредієнти, спосіб приготування я залишаю внизу під відео, тому заглядуйте туди.
Цього разу я трішечки напортачила з бешамелем, але оригінальність, точніше, як більш правильно це готувати, я також залишу під відео. Також, коли завжди готую лазанью, роблю декілька штук у морозильну камеру. Особисто мене це дуже виручило після пологовий період вдома. І, звичайно, мій помічник завжди зі мною. А я дякую вам, що ви додивились це відео до кінця. І до нових зустрічей. Па-па!